Всім привіт! Робив я ось такий підкрилок, проїздив з ним десь майже 2 роки. І, в принципі, тільки зараз він лопнув, десь я задів, можливо, з якогось бордюра чи щось таке. І, в общем, я знаю, як його можна відремонтувати, щоб не робити новий. Можу вам показати. Це не стандартний ремонт, про таке мало хто знає. Розкажу свою фішку. Ще ось на ось такому прикладі вам зразу можу показати її. Можна в сусідніх відео подивитися, думаю, ще й в опис додам посилання на те відео. Зробив я ось такий пильник для того, щоб роз'єм, вода не попадала, грязь не попадала. І десь півроку я проїздив, потім він мене тріснув, у мене тут чувствується тріщина, і тут взагалі нічого немає. І от, в принципі, за рахунок плівки я його встановив, і вода все одно сюди не попадає, тому що різниця очевидна, бо до того постійно тут грязь була вже, ну тому що тут дирка була. Ось так от. Ну і ще додатково зробив ось з плівки додатковий захист цього стика двох матеріалів, щоб у нас більш герметична кришка була, щоб туди до акумулятора нічого не попадало. Ось, як бачите, вже трішки подерта плівка, але ж це так і має бути. Захист ще й додатковий, навіть болтів. І так ось перший етап. Обтягнув я тут спереді, і виходить, ось у нас тут тріщина йде. Ну, буде такий перепадік, але нічого страшного. Але пильник буде виконувати свою роль. Сюди не буде багато бризг летіти. Тому що якщо в мокру погоду їдеш, то навіть поворот руля і вже закидає на ноги навіть. Все ось так зробив. Тут тріщинка взагалі нормально себе чувствує. Ну тут, звичайно, тільки плівка, але при цьому воно захищає від води, від грязі. Ось так можна робити. Ще зроблю додатково, напевно, пару слоїв, щоб взагалі більш жорстко було. І буде ходити воно довго. Так що беріть цю ідею собі теж. Використовуйте. Все, всім гарного вечора, щасливенько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і заглядуйте в опис, там багато цікавих посилань.